Інтенсивність атак окупантів в районі Покровська знизилася. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у телефонній розмові з Т С Н «Тиждень». Втім, це не означає, що ворог відмовився від планів захопити місто. Він зосередив у районі Покровська п'ятдесятитисячне угруповання військ. І зараз на зв'язку зі студією Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Павло, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
І питаю вас, звичайно, про ситуацію на Покровському напрямку. Згідно з аналізом Інституту вивчення війни, росіяни тимчасово сповільнили темпи наступу. Про це говорить і Сирський. Як це виглядає безпосередньо на полі бою?
Ну, я думаю, що завдяки активним стабілізаційним діям, які були прийняті, значить, вдалося ситуацію більш зробити її стабільною. Дійсно, багато ворога було знищено, в основному це жива сила. От, і там було задіяно багато спеціальних підрозділів, які досить ефективно відпрацювали. Однак, якщо казати про загальну активність ворога, вона, звісно, зменшилася. Однак ворог не полишає спроб захоплення нових територій. Вони постійно намагаються просочуватися малими групами, займати нові місця, нові локації для того, щоб там закріплюватися, рухатися далі. Але загальна активність ворога дійсно зменшилася. В основному <clears throat> це піхотні штурми, тяжка техніка задіюється вкрай рідко. В основному це безпосередньо поодинокі бійці, які намагаються рухатися вперед і вперед. Навіть я би не сказав би, що тільки ціль закріпитися в самому Покровську, а в принципі рухаються далі і далі. Така їхня тактика. Але вони ефективно знищуються бійцями, зокрема, в тому числі і спецпідрозділом «Тайфун». Ми працюємо безпілотними літальними апаратами і щотижня дуже хороші результати по знищенню живої сили противника.
Скажіть, будь ласка, як ем, зрозуміти, що ворог зосередив в районі Покровська п'ятдесят тисяч своїх військових? Це військові стягнуті з інших напрямків, і зараз Покровськ, зрозуміло, там відбувається найбільше боєзіткнень, для них це ціль номер один тут, в Україні. Чи це нові військові, які прибули, щоб під, підсилити оце російське угруповання?
Ну, оскільки для них фактично, як ми бачимо, агломерація Покровськ-Мирноград є ключовою в їхньому теперішньому наступі, то, звісно, сюди стягується найбільше сил, найбільше спроможності їхніх. Тут, тут же і працює на напрямку і їхній спецпідрозділ «Рубікон», який працює безпілотними літальними апаратами. І е, дійсно відчувається велика інтенсивність саме безпілотників, тому що вони працюють різних типів, є і на оптоволокні, і класичні еф пі ві-дрони, і так звані молнії, які вони використовують у великій кількості вже на більшій глибині. І оця активність дуже висока. Звісно, підтягуються найбільш елітні підрозділи, тому що коли ціль в тебе пріоритетна, то задіюєш тих, хто найбільш спроможний, щоб цю задачу виконати.
Тоді ще запитаю вас конкретно «Тайфун» як окремий загон безпілотних систем спеціального призначення Національної гвардії України. Ви працюєте з безпілотними системами і ви постійно ведете розвідку. Тобто ця п'ятдесят тисяч – це стале, як вони роззосереджені, тобто що бачить ваша розвідка щодо наближення важкої техніки, нової техніки, і що наразі становить найбільшу загрозу для наших військових, які боронять Покровськ?
Якщо казати про техніку, вона досить на значній відстані знаходиться від Покровська, тому що коли казати про застосування техніки в містах, відповідно, це не дуже ефективно, тому що вона швидко знищується і ворог це розуміє, тому саме тяжка техніка, вона відведена на досить значній відстані. Більше працює піхота, а техніка знаходиться на віддалях, ну, більш безпечних для того, щоб не була уражена нашими бомберами, еф пі ві-дронами. Це відстані близько там сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення, в основному техніка там сконцентрована.
Влітку спецпідрозділ «Тайфун», безпосередньо ми з вами говоримо зараз як з його представником, святкував рік. По суті, ви молодий підрозділ, але ви постійно виходите з комунікаціями, що ви шукаєте людей, які вміють застосовувати безпілотні системи, результативно нищити ворога. А якщо людина нульова, але вона хоче прийти в «Тайфун», їй двері зачинені?
Я би сказав навпаки, більшість із нашого спецпідрозділу – це ті люди, які ще вчора були цивільними, не військовими, і за цей досить, як ви сказали, дійсно короткий період часу, але ми спромоглися стати одним із найбільш таких результативних, мотивованих підрозділів саме через те, що в нас побудована комунікація і <clears throat> спілкування із новобранцями, на такому рівні, що ми розуміємо, що їм потрібна адаптація, адаптація правильна, вони мають відчувати плече побратима, професіоналізм, який передається від більш досвідчених до менш досвідчених. Відповідно, і все, що побудовано в підрозділі, воно будується на взаємоповазі, взаємопідтримці. Чесність – це наша базова річ, на яку ми спираємося. Тому завдяки цьому нам вдається підтримувати величезний рівень самомотивації в підрозділі. І якраз те, що ми зараз шукаємо додатково бійців в нашу команду, не говорить про те, що ми маємо проблеми з комплектуванням, а навпаки, через те, що підрозділ активно виконує якісно бойові задачі і потребує просто збільшення штату, і це постійно робиться. І саме тому ми запрошуємо всіх, хто відчуває в собі вже готовність до того, щоб воювати, захищати свою країну. У нас є, наголошую знову ж таки, не тільки бойові спеціальності, у нас є і багато тилових спеціальностей, тому що надійний тил якраз забезпечує можливості для того, щоб бійці, хто працює на передовій, могли бути максимально результативними. Тому долучайтеся, будемо раді кожному і точно звертаємо увагу на те, що ви вмієте, які у вас є побажання, в першу чергу особистісні, тому що ми розуміємо, що мотивація може бути в першу чергу тільки тоді, коли людина знаходиться на своєму місці, а в Тайфун ви точно будете на своєму місці.
Що означає особисті побажання? Зрозуміло, що ви як підрозділ, як і всі інші підрозділи, потребують нових людей. Але що означає особисті побажання, на які ви, як люди, які мають постійно знаходитися на передовій, можуть піти? Які підходи ви сповідуєте, Павле? Я робила про вас програму «Не може інакше», і ще про кількох бійців «Тайфуну». Ви всі говорите про те, що от ви як родина, ви розумієте потреби кожного. Але є ж потреби загальні, потреби держави боронити себе, а є потреби людські. І я все намагаюся для себе зрозуміти, що ж у «Тайфуна», як все це може корелюватися. Загальна потреба держави, потреба в людях, зокрема у бійцях, і ті потреби е, особистісні, які враховує «Тайфун». Наскільки це можливо?
Ну от я для прикладу розкажу вам ситуацію. Значить, мій близький товариш, який прийняв рішення минулого року долучитися до Сил оборони, значить, він мені зателефонував і каже, ну, я прийняв рішення, готовий, куди я, де я можу бути корисний, давайте, я готовий долучитися. Ми його відправили на напрямок залучення фінансування в підрозділ. Він досить ефективно там працював, а потім прийшов до мене і каже, дивись, я так подумав, я ж спілкуюся із бійцями, І в мене є готовність працювати на передовій. Що ти про це скажеш? Чи ти не, не проти, щоб я це зробив? Я кажу, звісно, це ж круто, що ти сам до цього прийшов і в тебе внутрішня готовність своя, не тебе ми не заставляємо. Да? І сьогодні він вже декілька місяців працює саме в бойовому екіпажі, показує дуже хороші результати в роботі і, в принципі, всі задоволені. Тому, ну, те, якщо людина приходить на якусь, я ж кажу, більш цивільну спеціальність, це ще не говорить про те, що вона на ній залишається. Ми робимо все для того, щоб людина відчула цю готовність рухатися далі, і як тільки вона в неї з'являється, ми даємо всі можливості для розвитку, для максимально ефективного застосування всіх навиків, які людина має, і підсилення їх, звісно ж, тими, які потрібні для того, щоб виконувати бойові задачі. У нас, до речі, в підрозділі функціонує і своя школа, яка вчить все, що необхідно для того, щоб бути ефективним воїном, і передача досвіду від більш досвідчених екіпажів, як я вже казав, до менш досвідчених. Тобто все, все це відбувається. От я думаю, що через те, що ми дійсно намагаємося врахувати і потреби бійців, і потреби власне країни в захисті, максимально це об'єднати, і тоді отримуємо дійсно мотивованих бійців, які гарно можуть виконувати бойові задачі на фронті.
Павло, дякую вам. Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Почули від Павла, що потрібні люди, тому можете звертатися. Ваші особисті потреби врахують.